Україна під обстрілами. Під час ранкової ворожої атаки уламки БПЛА впали на дах приватного будинку у Хмельниччині. За даними ОВА, без постраждалих та пожеж. Вночі агресор вдарив по Кривому Рогу. За інформацією ОВА, всі деталі встановлюються. Атакували Харківську, Сумську, Миколаївську, Херсонську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Через негоду в Україні загинули 10 людей, 23 людини, серед них є діти, постраждали. Про це повідомляє очільник Міністерства внутрішніх справ. Зазначається, що 8 автодоріг на Миколаївщині та Кіровоградщині залишаються перекритими для руху. Знеструмлені 411 населених пунктів у 11 областях. Ліквідація наслідків негоди продовжується. Також попереджають про новий циклон 29 листопада. Очікується мокрий сніг. Армія РФ не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони стійко тримають оборону. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Протягом минулої доби відбулося 84 бойових зіткнення. Відбито понад 40 ворожих атак. На Куп'янському, Лиманському та Мар'їнському напрямках ворог вів штурмові дії. Успіху не мав. На Запорізькому напрямку окупанти три рази безуспішно намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки. А на Херсонському напрямку наші воїни утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Путін направить на військові витрати третину бюджету – рекорд після розпаду СРСР. Про це пишуть російські ЗМІ. Диктатор підписав закон про федеральний бюджет на 2024-2026 роки, згідно з яким влада РФ за рік за статтею «Національна оборона» витратить 10,775 трильйонів рублів. Це 121 мільярд доларів за поточним курсом ЦБ РФ, що на 70% більше, ніж у 2023 році – 6,8 трильйона. Український уряд планує змінити практику призову на військову службу, щоб зберегти боєздатність. Зміни можуть бути оголошені вже цього тижня. Про це пише The Guardian. Як повідомляє видання, за словами одного з високопосадовців, зміни включатимуть використання приватних рекрутингових компаній для проведення більш ефективного призову. Призовники будуть залучені на посади, які відповідають їхнім навичкам, а не просто відправлені на фронт.